Всім привіт! Сьогодні у нас таро-розклад на безпеку по Україні на липень місяць. Міста в описі. В описі також ви знайдете найнебезпечніші дати для кожного міста. Дивимося перше місто Слов'янськ, Донецька область. Слов'янськ, Донецька область. Що буде по безпеці в липні? Яка буде взагалі ситуація? І одразу дивимося найнебезпечніші місця для Слов'янська на липень місяць. Так, дивимося. Одразу хочеться сказати, що, в принципі, будуть ситуації доволі такі критичні, будуть сильні, можливо, навіть днівні, не нічні, а днівні обстріли. Можу тут також сказати, що ситуація не є стабільною, тобто дуже перемінлива. Вже у нас таке щось схоже було на розкладі, коли ми розуміємо, що 2 дні тиші, один день повністю без кінця щось там літає, вибухає. От тут буде така сама ситуація. Лісосмуга, місця пов'язані з кониками. Будемо трактувати просто вже символіку карт. І я думаю, що це 100% кладовища, церкви, можливо, церкви, будь-які церкви, в принципі, будь-яких релігій. І я думаю, що це спальні райони можуть бути також. Давайте йти далі. Дати в Слов'янську залишу в описі. Давайте дивитися Краматорськ. Що у нас по безпеці в липні в Краматорську? І які місця у нас найнебезпечніші для Краматорська в липні? Це квартали з заводами, такі райончики, де заводи, де постійно щось виробляють, працьовиті такі квартали. Це буде 100% центр міста. Це, я думаю, що це більше ночні прильоти, це можуть бути спальні, в принципі, райони, але там або вже були неподалік прильоти, або там от як якісь структури державні, які для якісь, скоріш за все, організації, які допомогу організовують, ООН і всякі, щось таке, тобто типу таких організацій. Давайте дивимося останнє місто Донецької області Білецьке. Білецьке. На липень місяць по безпеці. Угу. Не дуже все гарно. Давайте місця дивитися. Які місця будуть найнебезпечніші для Білецького? Ой, не складаються карти.
Дивіться, це 100% все, що пов'язано з... Це роддоми, рахси, все, що пов'язано з сімейними чи якимись жіночими установами, тобто в такому роді, якісь, можливо, жіночі консультації, лікарні самі якісь, можливо, там не окремо травматології, щось таке інше, а загальна лікарня. Це 100% будуть теж якісь пункти. Я б навіть не сказала, що це будівля, це якісь пункти, де організації допомагають, допомогу роблять, виставляють допомогу, приймають людей, тобто всі ці такі моменти. Або може ще означати, що буде приліт під час якихось евакуаційних моментів, під час евакуації. Дуже тут буде страждати місця якісь возвишеності, які є історично важливими, цінними. Це може бути просто, можливо, щось старовинне, але дуже буде гучно, дуже взагалі ситуація там нестабільна, будуть евакуації проголошуватися, якщо ще не проголосили. Але під час евакуації треба бути обережним, тому що дуже велика загроза обстрілу саме під час евакуації. Давайте дивитися Харків. Харків, що у нас по безпеці в липні місяці? По Харкову вже давно <laughs> проходить така гнучка стабільність, і я думаю, що стабільність з обстрілами вона залишиться, але будуть певні дні, коли обстріли будуть прям дуже сильні. От як, можливо, було минулого місяця, коли там наче стабільно там по один-два прильоти, як зазвичай в Харкові, да, а в одну ніч просто 50 зразу. Ну, може бути і таке. Таке може повторюватися. Давайте дивитися місця, які у нас можуть бути найнебезпечніші на липень місяць. Державні органи, які знаходяться в центрі міста, державні структури. Про один з державних органів я казала в минулому відео, можете подивитися. Я думаю, що про нього це знову для нього небезпека може бути. Знаходиться в центрі, я розповідала про це. Також бачу, що це можуть бути роддоми, це можуть бути місця, де багато дітей з мамами відпочивають, можливо, просто парки, можливо, це дитяча площадка, до речі. І центр. Мені більше йде от прям центр, що центр є таким Небезпечним місцем. Я б сказала, що центр, парк, держустанова, все сходиться у мене поки що в одне місце, але подивимося. Казати прям точно не буду, будемо здогадуватися. Я думаю, хто знає, той знає. Давайте дивитися Полтаву. Полтава, що буде по безпеці у Полтаві в липні місяці? На Полтаву більше, у Полтави будуть зміни, на Полтаву навострили і теж воно буде змінюватися, тому що йшла вона більш стабільною, більш спокійною, зараз іде вже на негативних таких більше вібраціях. Давайте дивитися найнебезпечніші місця в Полтаві. В липні місяці це все суди, лікарні, аптеки, це все, що пов'язане з правосуддям, возвишеності, парки. І це, скоріше за все, буде день, робочий день, або коли людей багато. Ну, або може бути ніч також. Може бути якесь церковне свято, але з днями там розберемося. Можуть бути якісь органи, по цій карті у нас проходять тюрми, СІЗО, всяка така штука. Але отут більше якісь судові такі органи проходять так само. Давайте дивитися Дніпро ще у нас додалось до списку. Дніпро. Яка безпека на липень місяць? В принципі, Дніпро ще якось наче встоює, якось наче ще, ну, не прям так, щоб все погано, але гірше, ситуація стає гірше, гірше і гірше. І тут дуже сильно зараз треба охороняти це місто. Але чи буде це робитися настільки, наскільки треба, чи хватить сил настільки, наскільки це треба. Тому що тут здається, що не вистачає сил охороняти все місто. Давайте найнебезпечніші місця подивимося в Дніпрі на липень місяць. Найнебезпечніші місця. У вас більше вночі можуть відбуватися якісь прильоти. Це можуть бути... Це елітні райони можуть бути. Можуть бути, скоріше за все, дивно, дуже дивно, мені наче здається, ні, тут так не подивишся, бо ідуть і як дуже елітні райони, скоріш за все, центр, І є й момент, що прям дуже такі бідні райони, і, скоріш за все, це майже вважається пригородом. Тут 100% може бути, от не знаю, є якісь у вас будівлі, де є лев, тому що ця карта у мене часто програється як якісь історичні будівлі. Це можуть бути оце якраз історичні будівлі. Прям там може бути намальований лев, ну, намальована статуя якась, пам'ятка, або це може бути просто фактично зоопарк, бо ми бачимо дуже багато зображень звірів різних. Так, давайте дивитися далі. Дати на Дніпро я також залишу в описі, тому що вам припадає більше ніч, але може бути і день, і теж хочеться сказати, що може бути якесь церковне свято якесь, і можуть бути прильоти. Давайте дивитися наступне місто Київ. Київ. Що у нас буде в Києві в липні місяці, що по безпеці? Дуже схожа ситуація з Дніпром. Можливо, буде трошки тихіше, можливо, трошки покращать роботу ще ППО, трошки попрацюють над захистом міста. Чомусь мені здається, що в липні буде трошки тихіше для Києва. Можливо, не так багато, не скажу, що там не так багато буде масованих обстрілів чи ще щось таке. Можливо, це буде не так багато шахедів і це буде не так багато руйнувань, як Київ зазнав в цьому місяці. Давайте дивимося міста. Які міста місця, вибачаюсь, є найнебезпечнішими в Києві в липні місяці. А це знову історичні будівлі, центр, правий берег буде у нас. Це райони, ну, це можуть бути районні звичайні спальні, це можуть бути торгові площадки, торгові центри, ринки, це можуть бути, знову-таки, тюрми, СІЗО і всяке таке. І я би ще сказала, що це може бути щось пов'язане з банком, але я хочу сказати не банк, а вулиця Банківська. Вулиця Банківська, щось так теж може бути гучно. Дивимося, давайте Бровари. Бровари, що буде в липні місяці по безпеці?
По Броварах гучно-гучно, над вами все пролітає. Є якісь зміни у вас по ситуації, які зміни? В принципі, у вас стабільність. У вас просто над вами пролітає, ну, може, десь щось там можуть збити, але прям таких прямих прильотів, я думаю, що не буде. Які будуть місця найнебезпечніші, про всяк випадок теж проглянемо в липні місяці. Це ще пов'язано з лікарнями і водойми. Лікарні, водойми, все. Більше не скажу, теж нічний час більше у вас переважає в небезпеці. Ну і, скоріш за все, що це прильотами, це можуть бути просто збиття якісь. І останнє місце теж Дніпропетровська область, у мене тут ще є, треба було його до Дніпра, Павлоград. Давайте дивитися Павлоград, що буде по безпеці в Павлограді. Липень місяць, Павлоград. Нестабільна у вас дуже сильно ситуація, дуже сильно на вас впливає, звісно, фронт. Тут спокою не буде, тому що, ну, тут першочергово вже такий настрій у місті негативний, що там десь щось, воно щось приближається, щось десь бахає, ну, тобто і настрій від цього вже теж залежимо ми, і плюс фізична ситуація також сприяє тому, що можуть бути обстріли, можуть бути прильоти, можуть бути недольоти до якогось іншого міста, але постраждає ваше. Давайте дивитися місця. Які місця в Павлограді є у нас найнебезпечнішими в липні місяці? Я б сказала, що це могли би бути прильоти туди, де це вже було, університети, школи, все, що пов'язане з навчанням. Також це може бути якісь такі теж робочі заводські райони, тобто все, що пов'язане з заводами, з такими важкими фізичними умовами праці. Це там також може бути. Впевнена, що може постраждати місто вдень або зранку, коли всі їдуть на роботу, або коли всі їдуть з роботи.